Страх – це одна з найглибших та найсильніших емоцій, притаманних людині. Він може змусити нас бігти, боротися чи завмирати, а іноді паралізувати повсякденне життя. З одного боку, страх захищає від небезпеки, а з іншого може обмежувати розвиток і викликати страждання. Давайте розберемо детально саму сутність страху та його природу. Розглянемо фобії та на кінці поговоримо, як з ними боротися. Прошу підписатися на канал та поставити лайк, а ми продовжуємо. Страх не з'явився випадково, він сформувався впродовж мільйонів років, ставши одним із ключових механізмів виживання. Ще наші предки, живучи в умовах дикої природи, були змушені постійно оцінювати небезпеки навколо. Умовний шум у кущах або крик тварини могли бути ознакою смертельної загрози. І саме страх змушував їх миттєво реагувати, бігти, ховатися або готуватися до боротьби. Ця реакція називається реакцією «бий або тікай». Вона супроводжується викидом адреналіну, пришвидшенням пульсу, підвищенням тиску і концентрацією уваги. Усе це допомагає організму мобілізувати ресурси та уникнути небезпеки. Еволюційно страх – це сигнал для збереження життя. Проте важливо розуміти, що еволюційні механізми страху не зникли й сьогодні. Вони стали фундаментом для складних психологічних процесів, які ми відчуваємо в повсякденному житті. Саме тому наступний аспект, психологічний, дозволяє глибше розібратися, чому і як страх проявляється в сучасних умовах. З психологічної точки зору, страх – це сигнал, який допомагає нам розпізнавати й оцінювати загрози. Психологи наголошують, що страх має різні рівні інтенсивності – від легкого занепокоєння до панічної атаки. Він супроводжується фізичними симптомами, прискореним серцебиттям, тремтінням, потовиділенням і психічними – тривогою, відчуттям небезпеки чи безвиході. Цікаво, що страх виникає не лише у відповідь на реальні загрози. Багато людей бояться уявних ситуацій або невідомого майбутнього. Наприклад, перед важливою співбесідою ми можемо відчувати сильний страх провалу, хоча реальна загроза – лише відмова чи негативна оцінка. Страх також тісно пов'язаний із досвідом. Дитячі травми, негативні події чи принизливі ситуації можуть створювати міцні зв'язки у мозку. У майбутньому навіть нешкідливі події можуть активувати старий страх.
Приклад: дитина, яку колись налякав собака, у дорослому віці може боятися навіть маленьких собак. Водночас страх виконує і позитивну функцію. Він зберігає нас від необачних вчинків, допомагає уникнути небезпечних ситуацій, підготуватися до складних викликів, обрати більш безпечний шлях. Поступово переходячи від розуміння загальних механізмів страху, варто заглибитися в їхню класифікацію. Розгляньмо детальніше, які саме види страхів і фобій існують та як вони проявляються. У повсякденному житті ми часто стикаємося зі страхами, деякі з них логічні, інші здаються нам дивними або незрозумілими. Страхи бувають різні. Наприклад, страх висоти змушує нас не наближатися до краю даху, а страх перед хижими тваринами – триматися осторонь небезпечних місць. Такі реакції називають адаптивними, адже вони допомагають вижити. Вони виникають у всіх здорових людей у схожих обставинах і є природною частиною нашої нервової системи. Проте іноді страх виходить за межі реального. Тоді йдеться вже не про адаптацію, а про фобію, сильну, стійку і ірраціональну реакцію на певний об'єкт або ситуацію. Людина, яка страждає на фобію, не просто нервує чи хвилюється, вона може відчувати паніку, втрату контролю, фізичні симптоми, тремтіння, пітливість, прискорене серцебиття, навіть задуху. Наприклад, арахнофобія – це страх павуків. Навіть маленький павучок у кімнаті може викликати у людини напад паніки, хоча вона раціонально розуміє, що загрози немає. Є велика група специфічних фобій, пов'язаних із конкретними об'єктами. Наприклад, акрофобія – це страх висоти. Людина не може піднятися на балкон або користуватися ескалатором у торговому центрі. Клаустрофобія – страх замкненого простору. Такі люди уникають ліфтів, маленьких кімнат або навіть тісного одягу. Аерофобія – страх літати. Через неї дехто роками відмовляється від відпусток і ділових поїздок. Одна жінка, наприклад, змушена була їхати потягом п'ять днів до Італії, бо не могла примусити себе сісти на літак навіть під дією заспокійливих. Серед менш відомих, але не менш реальних фобій – трипофобія – страх скупчення маленьких отворів, як от у лотосовій насінині чи коралі, або навіть гемофобія – страх крові. Люди з останньою можуть втратити свідомість, побачивши поріз чи навіть сцену в медичному серіалі. Ще одна специфічна, але розповсюджена фобія – дентофобія або страх стоматологів. Навіть думка про звук бормашини викликає мурашки та втечу. Є й більш складні форми – соціальні фобії.
Соціофобія – це страх бути осміяним, осудженим, незграбним на очах у інших. Людина уникає знайомств, публічних виступів, корпоративів, навчання. У студентки з соціофобією могла початися панічна атака лише від думки, що викладач поставить їй запитання в аудиторії. Часто цей страх супроводжується почуттям меншовартості, соромом і постійним внутрішнім діалогом: що подумають про мене інші? Окрема складна фобія – агорафобія. Вона виникає тоді, коли людина боїться відкритого простору, скупчення людей, транспорту або навіть просто покинути дім. Все це через страх, що щось погане трапиться, і ніхто не допоможе. Людина починає уникати всього небезпечного, доки її зона безпеки не звужується до кількох метрів. Був випадок, коли чоловік десять років не виходив із квартири, усі покупки йому приносили родичі. Окрім фобій, існують також панічні розлади. Панічна атака – це короткий, але надзвичайно інтенсивний напад страху. Серце шалено б'ється, дихання збивається, з'являється відчуття, що зараз відбудеться щось жахливе: інфаркт, інсульт, втрата свідомості. Багато людей, які вперше пережили панічну атаку, викликають швидку, переконані, що помирають. І хоча фізично людині нічого не загрожує, психологічно це відчувається як реальна небезпека. Є страхи, що не мають конкретного об'єкта, але діють постійно. Це так звані генералізовані тривожні розлади або екзистенційні страхи. Вони пов'язані зі змістом життя, втратою сенсу, ідеєю смерті, самотністю, старінням або навіть страхом не реалізувати себе. Ці страхи важко пояснити іншим, бо вони внутрішні, але їхній вплив може бути руйнівним. Людина, яка постійно живе у фоновій тривозі, не може розслабитися, насолоджуватись, приймати рішення. Не менш важливими є й дитячі страхи. У певному віці дитина може боятися темряви, чудовиськ, покарання, втрати батьків. Це нормальна частина розвитку. Дитина ще не вміє чітко відділяти фантазії від реальності, а тому її уява часто малює страшні образи. Наприклад, у віці трьох-п'яти років страх темряви чи грому – це звичне явище. Але якщо страхи затягуються, посилюються або перешкоджають соціалізації, це може бути сигналом до психологічної допомоги. У двадцять першому столітті з'явилися й нові цифрові страхи. Номофобія – страх залишитися без мобільного телефону. Людина нервує, якщо в неї сідає батарея або немає зв'язку. ФОМО – Fear of Missing Out – страх щось пропустити, новину, можливість, подію. Такі фобії часто живляться соціальними мережами, де кожен живе ідеальним життям.
І ще один сучасний феномен – танатофобія, або страх смерті, який посилився в часи пандемій, війн, глобальних криз. Є й фобії, які здаються зовсім парадоксальними, наприклад, папафобія – страх папи римського. Є навіть гіпопотомонстроесквіпедалофобія – страх довгих слів. Ці фобії рідкісні, але справжні. Вони занесені до психіатричних класифікацій і часто потребують терапії. Ще одна особливість – одна людина може мати кілька фобій одночасно. Вони часто поєднуються з тривожними розладами, депресією або посттравматичними станами. Наприклад, людина, яка пережила аварію, може боятися не лише машин, а й гучних звуків, світлофорів, навіть міських вулиць загалом. Страх перекидається на пов'язані об'єкти. Попри те, що страх – природна емоція, а фобія – її перебільшена тінь, сучасна психологія і психотерапія мають у своєму арсеналі чимало ефективних методів, які допомагають впоратися з ними. Боротися зі страхами не означає перемогти їх силою волі. Це скоріше процес знайомства, розуміння та поступового перетворення. Першим і, мабуть, найважливішим кроком є визнання страху. Багато людей намагаються придушити свої відчуття, соромляться їх або роблять вигляд, що все в порядку. Але страх, захований усередину, не зникає. Він лише змінює форму, проникає у сни, тіло, поведінку. Тому щирість із собою – це вже початок зцілення. Варто сказати собі: так, я боюся, і я хочу зрозуміти, чому. Когнітивно-поведінкова терапія ка пе те – один із найефективніших методів роботи зі страхами та фобіями. У її основі ідея, що наші думки впливають на емоції, а емоції – на поведінку. Наприклад, людина з соціофобією може думати: «Я скажу дурницю, і всі сміятимуться». Ця думка викликає страх, а то й бажання уникати людей. У ка пе те психолог разом із клієнтом вивчає такі автоматичні думки, вчить помічати викривлення логіки, чорне-біле мислення, читання думок інших і поступово формує нову, більш реалістичну інтерпретацію ситуацій. Іншою ключовою складовою ка пе те є експозиція, тобто поступове знайомство з об'єктом страху в безпечних умовах. Наприклад, людина, яка боїться ліфтів, спочатку просто уявляє себе в ліфті, потім дивиться відео про ліфт, далі заходить у ліфт разом із другом і, зрештою, катається сама. Все це відбувається поступово, без тиску. Мозок звикає: я в безпеці.
І страх зменшується. Це працює не через насильство над собою, а через новий досвід, що переважує старі асоціації. У роботі з панічними атаками ефективною є техніка заземлення, перенесення уваги на реальність. Наприклад, назви п'ять речей, які бачиш навколо, чотири, яких можеш торкнутися, три, які чуєш, дві, які можеш понюхати, одну, яку відчуваєш на смак. Це повертає людину в тут і зараз, допомагає зняти хвилю емоційної паніки. Також важливим є дихання. Коли ми боїмося, дихання стає частим і поверхневим. Це підсилює тривогу. Якщо ж ми свідомо починаємо дихати глибоко і повільно, наприклад, за схемою вдих чотири секунди, пауза, видих шість-вісім секунд, сигнал небезпеки в мозку слабшає. Такий простий прийом часто допомагає зупинити хвилю паніки ще на початку. Психодинамічна терапія пропонує інший підхід. Замість боротьби з симптомом – занурення в глибші причини страху. Наприклад, страх темряви може виявитися не лише реакцією на невідоме, а символом відчуття покинутості, яке людина пережила в дитинстві. Фобія тут як захисна оболонка від болю, робота йде повільніше, глибше. Але результатом може бути не лише зменшення страху, а й особистісне зростання. Ще одним напрямом є метод десенсибілізації та переробки рухами очей – Е М Д Р. Особливо корисний у випадках травматичних страхів. Він полягає в поєднанні спогаду про травматичну подію з певними рухами очей або іншими стимуляціями. Це допомагає мозку перезаписати реакцію на спогад. Людина продовжує пам'ятати подію, але вже без тієї хвилі паніки, що виникала раніше. Окрім терапії, є практики, які людина може використовувати самостійно. Наприклад, ведення щоденника страхів. Якщо регулярно записувати, чого ти боїшся, у які моменти, що саме ти відчуваєш, з часом проявиться структура. Страх втратить хаотичність, він стає менш всесильним, коли має форму слів. Також корисним є тіло. Тіло запам'ятовує страх, напруження плечей, стиснуті щелепи, стискання живота, йога, танці, масаж, техніки релаксації – усе це допомагає розірвати тілесне коло страху. І навпаки, розслаблене тіло подає сигнал у мозок, що все гаразд. Це не чарівна таблетка, але це спосіб говорити з емоціями мовою тіла.
Не варто забувати і про силу підтримки. Страхи часто виростають у тіні самотності. Розмова з другом, спільна робота в групі підтримки, спілкування з тими, хто проходив щось подібне – все це нагадує: я не один. І хоча страх – це особисте, ми не завжди мусимо долати його самотужки. У складних випадках, коли страх або фобія істотно заважають життю, можливе застосування медикаментів, анксіолітики, заспокійливі або антидепресанти іноді тимчасово допомагають зменшити симптоми тривоги, особливо на початку терапії. Але вони не лікують саму причину страху, а отже їх варто використовувати лише під наглядом лікаря і у поєднанні з психотерапією. Дуже важливо розуміти, позбавлення страху не завжди мета. Інколи страх – це просто сигнал, який вказує на потребу у захисті, у контакті, в безпеці, у розумінні себе. І тоді головне не придушити його, а навчитися чути його мову. Як дитина, що плаче не просто так або потребує уваги, так і наш внутрішній страх – це заклик не до втечі, а до діалогу. Найкращі результати зазвичай приходять не тоді, коли ми героїчно перемагаємо себе, а тоді, коли з повагою ставимось до власної психіки, коли дозволяємо собі боятися, але не дозволяємо страху керувати нашим життям. Бо хоробрість – це не відсутність страху, це дія всупереч йому. Дякую, що додивився до кінця. Залиши коментар під відео, підпишись та натисни дзвіночок. Це допоможе нам потрапляти у рекомендації YouTube та продвігає український контент. Та нічого не бійся, друже!